Чи можлива робота домашнього інтернету на повній швидкості, навіть коли вимкнули світло? Так, завдяки енергонезалежним технологіям інтернет у вашій оселі може працювати без світла. Провайдер Fregat підживлює основні вузли за допомогою альтернативних засобів, наприклад, акумуляторів та генераторів. Тому навіть якщо світла немає, інтернет працює. Як користуватися інтернетом від Fregat, коли вимкнули світло? Достатньо заживити оптичний конвертер надалі ОНУ та Wi-Fi роутер у вашій оселі. Про все інше ми вже подбали. Для користування інтернетом на зарядженому смартфоні або ноутбуці вам знадобиться повербанк та два кабеля живлення U S B D C. За допомогою кабелів живлення підключаємо ОНУ та Wi-Fi роутер до повербанку. Після цього ви можете користуватись інтернетом навіть без електроенергії. Також замість повербанку можна використовувати Д Б Ж. Це навіть полегшує задачу, тому що треба лише під'єднати ОНУ та Wi-Fi роутер до Д Б Ж, а сам Д Б Ж під'єднати до розетки. Якщо у вас виникли питання, наші співробітники з задоволенням нададуть консультацію. Звертайтесь в Telegram-бот або телефонуйте за номером, який бачите на екрані.